Привіт усім нашим любим друзям! Вітаємо кожного глядача і глядачку. Ви на Таємному віснику. З вами Катаріна, з вами Авель. Авелю, дуже рада вас бачити.
Вітаю, Катерина, я також радий бачити.
Ми поговоримо зараз про сенсаційну новину. Так, ефір у нас ведеться від 25 квітня. В ефір вийде, можливо, не знаю, чи сьогодні, чи завтра, але головна новина, яка буквально щойно сталася, так, в Москві, значить, ліквідували через теракт в власному авто генерал-лейтенанта Ярослава Москалика, який причетний до злочинів кривавої диктатури в Україні. Це дуже цікава історія. Пане Авелю, давайте ми з вами перші будемо, хто розслідує цю історію. Що це взагалі значить, хто ліквідував, чи піде це на користь нам? Про що взагалі ця історія?
Що ми можемо сказати? Що реальний випадок був, але новина це зовсім не для нас. І ліквідували його взагалі не по тим причинам. Його ліквідували, тому що він перейшов дорогу якомусь своєму покровителю чи вищестоящому. Що це може означати?
Так.
Ну, определенный триумф, наверное. Тому що насправді новина хороша. Хороша для нас, тому що його ідеї і замисли, які були, вони йшли всупереч з начальством.
Да.
І це було вияснено, і за цього його і убрали. Тобто, коли мали припиняти удари ракетні, і не припинялась, це конкретно ця людина була до цього учасна. І в РФ це вияснили і його устранили. Тобто у нас Путін, оказується, ще не такий закончений, <laughs> як ми думаємо.
Авелю, а скажіть, будь ласка, чи варто нам чекати, можливо, гарних новин з Росії ось такого плану ще найближчий час, можливо, травень місяць?
Чекати. Буде ряд смертей.
Вони вже всі сплановані, проплачені, це прям найомні роботи.
А скажіть, а тих покидьків, які віддали наказ так бити по цивільним, ця страшна трагедія в Києві, яка торкнулася кожного з нас, і саме сьогодні у нас день жалоби по діткам, по людям, які загинули так вчора на Святошино. Скажіть, будь ласка, тих покидьків віднайдуть, можливо, з часом? Ви всі знаєте цю історію з Мосадом, так, давнішню. Можливо, і буде щось таке? Можливо, з часом, можливо, не одразу.
Цим уже займаються.
Ну, можна займатися, можна отримати результат. Чи буде результат?
Вот вам перший результат, будуть ще результати.
Угу. Ну, добре. Нехай кожен покидьок, хто віддавав ті самі накази зі своєю родиною.
Ну, тут не питання в тому, що вони покидьки. Їх устраняють за те, що вони нарушили накази, які їм віддавали зверху. Вони не хочуть втрачати воєнної влади, яку мають на даний момент.
Угу. Бо я поясню глядачам, чому я роблю паузи, тому що духи, які дають Авелю підказки, правильно, вони...
Відповіді.
Відповіді, та, вибачте. Вони часто, ну, коротше, ми один одного можемо перебивати, тому я завжди дочікуюся тепер. Можливо, Авель ще хоче щось дорозказати нам з такого важливого.
Ну і з цього поки що все.
Добре, наступне питання, наступна тема, про яку я хочу поговорити саме зараз в Росії. Путін в Кремлі приймає спецпосланника Віткоффа. От. Скажіть, будь ласка, звичайно, там будуть балакати про Україну. Який буде результат цієї зустрічі? Чи говорить...
Задовільний.
Вибачте ще раз?
Задовільний результат буде. Я думаю, що все вже буквально вже зараз, по відомості, от, з відліку зараз можна дивитися на те, як потихеньку буде закінчуватись війна.
Чи... Угу. Можете нам детальніше розповісти?
Ну, що детальніше розповісти?
Устранение военачальников. Ракети, оці всі напади будуть зменшуватись. Звісно, ще буде декілька грубих, потім почнуться обміни. <clears throat> Потім Зеленського либо поміняють, либо нет, а потім заключення мирового соглашения і закріплення вже територій кому які на офіційному рівні.
Угу. Історія з перемовинами, та, які от позавчора не відбулися у Лондоні, так, і історія з тим, що не задоволена ні Україна, не задоволена ні Америка. Скажіть, будь ласка, от ми дійдемо з ними, не знаю, в травні якогось консенсусу? Чи взагалі розсваримося?
Консенсус є. Ці всі розсварки — це тільки накал ситуації, не більше, не менше.
Ну, ми страждаємо від того, так, що Америка перестала нам давати зброю та, ну, і фінансування.
Так як перестала, так і різко почне допомагати. Либо Америка прибереться з цього всього і почне Європа допомагати більш сильно. І потім ми вот в лице Європи увидимо великих друзей. Кажется, именно так і буде. Хоча не совсем. А як буде? Ні, Америка нікуди відступати не буде. Європа якби вже підключається активно. Ну, коротше, ми обсасуємо питання, яке, типа, вже раніше відповідано. Просто то, що вони якісь скандали устраюють для вида, що ми, типа ще щось рішаємо, ще не кінець, от тільки от в такому ключі.
Авелю, а скажіть, будь ласка, за цю історію, хвилинку, ось про 9 травня, так, що там, що Росія, що зараз наші військові кажуть, що посилилися, так, посилилися атаки, посилилася вся історія на Сході, і що вони ж хочуть бодай якесь побєдобєсія показати до 9 травня, що вони дуже сильно хочуть бодай одне якесь село захопити там в Дніпропетровській області, які будуть їх успіхи, чи зможуть вони десь прорватися?
Зможуть.
А де?
Именно Дніпропетровськ.
Будуть туди зариватися. По крайней мере, план ставиться на то. Наскільки получиться, це питання.
Обламають зуби вони об нас, об наші Збройні сили.
По повешенному вполне себе могут обломать. А з другої сторони, Дніпропетровськ може виступити жертвою, тобто він вже якби та область, то місто, яке належить Росії по договору.
Вот это поворот. А по якому договору?
А от по тому, який людям не показують.
Так і що, це вся Дніпропетровська область? Чи...
Ну, походу, що вся. В хід війни треба трохи якось вмішуватися. Ну, ми що тут можемо зробити, коли люди там самі не вирішували з цих питань? Значить, у нас відступлять від якихось областей, які потрібні нам. Значить, вони не будуть трогати Одесу. Значить, вони не будуть трогати Херсон. Значить, вони відступлять оттуда. Може, вони відступлять з Запорожжя, а взамін вони получають одну область, а не три.
Але як вони можуть отримати Дніпропетровську область, якщо вони, слава Богу, туди ще зараз не дійшли?
Поки що.
Тобто, я так розумію, що зараз буде їх наступ на Дніпропетровську область, і вони можуть щось собі там відтяпати.
Да. Все. Дальше.
Та я просто трохи в шоці і не знаю тоді, про що ж нам, як нам правильно повернути розмову. Бо я знаю, що і люди зараз будуть збудоражені. Бо хочеться, щоб всі наші зусилля наших ЗСУ, ну, відбили цю атаку.
Це вирішують не люди і не ЗСУ.
А скажіть, Авелю, а десь ще...
Їм скажуть, вони відступлять, їм скажуть, вони не будуть стріляти, їм скажуть не стріляти, а потім їх переб'ють. Ну, це воєнна справа, це не справа моралі. Не треба впадати в ілюзії, типа там якась людяність щось вирішує.
Скажіть, а
Нема такого.
десь ще ви бачите наступ росіян?
Харків.
Саме місто?
Ну, в ту сторону.
Наші зможуть успішно їх відкинути?
Ну, думаю, що, скоріш за все, зможуть.
Угу. Так, і виходить, що якщо говорити про 9 травня, так? До 9 травня країна-агресор, так, зможе прорватися в Дніпропетровську область?
Якийсь другий проміжуток показує.
Угу. По типу, що пізніше. Будемо бачити.
9 травня. А до 9 травня скільки днів осталось?
Сьогодні 25-те, зараз скажу вам точно, прям порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 днів.
2 тижні. Тижні, 2 тижні, 2 тижні. Місяць.
Якщо вже почали говорити за травень, Авелю, скажіть, яким буде взагалі травень для України, які події можуть статися, які, ну, так би мовити, під чим егрегором, під чим захистом, які енергії місяця?
Качели. То все очень плохо, то все очень хорошо. Но склоняться будем до хорошо. До кінця травня, по крайней мере.
Скажіть, а щодо обстрілів, чи відбудеться ще десь в Україні така трагедія, яка відбулася вчора в Києві?
Ну, а хто їх останавливав за весь час війни? Вони ще не остановляться.
Тоді пропоную розглянути українські міста. Скажіть, що вам резонує, що фонить, що під загрозою.
Називайте міста.
Добре, поїхали. Давайте з Києва розпочнемо.
Будуть обстріли в Києві.
Куди, що, де, що вони хочуть?
Як ми раніше говорили, буде тут постраждає якийсь крупний важливий об'єкт. І моє припущення, яке було, це Нацбанк. Може, це частина плану по обвалу економіки. Потім узнаємо. Интересно.
Щодо економіки, у нас же в травні хочуть оголосити Україна, ну, що пишуть новини, та, що Україна може оголосити дефолт у травні місяці.
Ой, зашибісь. Прекрасна можливість встановити контроль над людьми. Заново і краще.
Як це позначиться на простих українцях?
А як позначалось всі роки до цього?
Ну, в нас було принаймні фінансування, та соціалка, пенсії.
Да. Все фігня. Нічого хорошого не було. Ніколи. Крім тих, хто собі щось хороше заробив, ніхто нічого ніколи не мав. Хочеш хороше, вчись, становись спеціалістом, дуй, работай. Стань тим, кого замінити не можна. Стань тим, до кого будуть приходити і платити самі. Стань тим, кого будуть нанімати за більше гроші. Ми ж не можемо бути всі довольні, ми не можемо бути всі особенні на цій землі. Ми не можемо всієї України жити в гармонії і утопії. Так ніколи не буде. І після війни дуже чітко буде розмежений кордон каст. Хто бідний, хто багатий. Не буде можливості так влаштовуватися на роботу, як зараз. Зараз що? Зараз всі перебирають, розуму набрались, повірили в себе, в чувство собственної важності, в психолога вони проработались, а навиків професійних вони не мають. Що вони хочуть отримати з цього? А потім будуть пахати за мінімалку. І кордон там теж, я думаю, ще щось з ним придумають цікавого. Привідкриють, потім, мабуть, закриють. Чи процедура виїзду буде більш складна через воєнкомат після воєнної реформи? Я взагалі не впевнений, що вони воєнкоматами будуть називатися, може, їх перейменують.
Можна наступне питання?
Да.
Скажіть, будь ласка, з приводу Київської області. Вона у нас величезна. У нас там і Васильків багатостраждальний, і другий бік Буча, Ірпінь, Гостомель, третій бік Фастів, Біла Церква. Що їм чекати?
От з Білою церквою щось не то. Конкретно з Білою церквою, все остальне нічого особливого.
Там якісь шахедні чи що?
Щось буде горіть. Продовжуємо.
Давайте тоді розглянемо, ну, поруч дивимося, місто Чернігів та Чернігівська область. Що для них?
Щось туди може, я не знаю, мені взагалі танки якісь показує. Побачимо.
Танки, прапор. Прапор чи якась літера є на них? Що бачите? Може, білоруське якесь гівно?
А скільки цвітів білоруського флага?
Що-що? Три кольори.
Скільки? Ну, там три кольори.
Ну і в російському три.
О, це непонятно. Цвіта мені конкретні не показують. Ну, не два, не наші.
Так. І що, іде загроза, я так розумію, прориву кордону? Виходить, якщо танки.
Я не знаю, що побачив, то й сказав.
Я поняла.
Я просто вже істощаюсь. Точніше, вже істощився.
Ми швиденько. Якщо ви не можете продивлятися міста, можемо перейти до питань. Обирайте, що ви хочете.
Я вже, в принципі, продивлятися не можу.
Угу. Тоді, значить, міста завершу, можу просто, там, умовно, відповідь, що нам покажуть карти на питання.
Давайте, давайте.
Тоді перейдемо на це. Вибачте, ми міста подивимося інший раз, коли наш Авель буде в ресурсі і, по крайній мірі, поспить. Він сьогодні добу не спав.
То не в тому проблема. Ой.
Це одно. Так, у нас, ви ж знаєте, що Папа Римський, та, помер. У нас днями будуть, завтра його будуть ховати. І у нас там буде Трамп, і у нас там буде наш Володимир Олександрович. Скажіть, буде якась у них розмова з приводу чогось важливого для нас? Чи взагалі вони просто перестрінуться?
Міжособиста ділова комунікація. Не за масштаби, не за нас. Вони між собою своє переговарювати будуть.
Угу. Так, далі, добре, людей цікавить історія, не знаю, чомусь це то, що мені писали підписники, парад, отой, про що ми почали говорити, за 9 травня, там парад в Москві під загрозою. Не знаю, чому це важливо для нас, але давайте глянемо, якщо вони хочуть знати.
Там не то, щоб парад під загрозою, там набагато більш обширні проблеми. В Росії підвищується контроль над їхніми громадянами. І вони все далі знаходяться від правди, від істини. І це і посилює контроль над ними. Тим, що люди не шукають, не виясняють, вони просто от приймають, що їм дають. А конкретно насчет парада, ну тут імператриця смерть Луна. Якби він має прийти, може в кінці там щось буде не в порядку, чи вже після будуть устраняти тих зачинщиків параду. Ну, я наскільки знаю, в Росії там ніколи все нормально з парадами не проходить.
Якщо почали про Росію, то зараз, ну, багато таблоїдів питає світ, чи бачить він, що Росія хоче... Ні, таке просто питання. Чи хоче Росія завершення війни? Чи готові вони йти на поступки?
Да. На поступки не знаю, про все договорились, які там поступки можуть бути. Чи готова, чи хоче, хоче і готова.
Чи почне Трамп жорстокіше тиснути на Росію?
Куди тиснути? Тут уже нічого тиснути не треба, вони про все договорились. Куди тиснути? Ну, в ЗМІ, в цьому, в публічному просторі можуть вони поіграти, в кого яйця. Ой.
Угу.
В кого що більше. Но тут якби це все просто, як це називається, світські ігри, вот, на показуху.
Тоді нехай карти відкриють нам три ключових фактора домовленостей. Про що ми можемо знати?
Я вже карти считати не можу.
Я зрозуміла. Тоді, можливо, ми не будемо вас силувати. Я думаю, що ми можемо просто, якщо ви хочете щось сказати, просто ми можемо так поговорити без карт, без нічого, буквально там декілька хвилин, ми можемо, знаєте. І тоді будемо завершувати наш ефір. Нехай він сьогодні буде такий короткий, але я не хочу <clears throat> і не бачу сенсу мучити вас, бо знаю, як це може на вас позначитися.
Я, чесно говоря, не знаю, <laughs> що сказати. Якщо є якась насущна тема, я готовий на неї відповісти.
Ну добре, Авелю, а взагалі, от як ви відчуваєте ось наступний тиждень, та? Можна хоча б про нього коротко просто поговорити?
Ніяк, нічого я не відчуваю, зараз уже нічого не відчуваю. Я ще повідчуваю, і у мене кров з носа повалить.
Тоді давайте, не треба нам таких жертв. Давайте ми просто подякуємо вам за інформацію, яку ви вже надали. Ми вас обіймаємо, нехай у вас все прийде в норму, так би мовити, ви відпочинете.
Угу, дякую.
І ми вже зустрінемося з вами наступного тижня, коли ви будете в ресурсі, і більш детально поглянемо на все.
Добре. Все, дякую.
Дуже дякую, Авелю, обіймаю вас. Нагадую глядачам, що підписуйтеся, будь ласка, на соцмережі і на YouTube-канал нашого майстра Авеля. Зазначений він в описі під цим відео. Також ми продовжуємо наш збір нашим хлопцям на пікап. Всі посилання, як задонатити гривню 5, 10, 20, також знаходяться в описі під відео. І прошу <clears throat> підписуйтеся, будь ласка, на телеграм-канал Таємного Вісника. У нас там триває розіграш прекрасної та класної колоди карт Таро. Дуже вам дякую. З вами була Катаріна, з вами був Авель. Бережіть себе і нехай все у нас буде добре.
До побачення.
До побачення. Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І в. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!